Від обласного центра міста Суми до російського кордону 30 кілометрів. Лише за останню добу містяни пережили 60 ворожих обстрілів. Світло за графіком, школи в укриттях. Як живуть люди у таких умовах у нашому великому матеріалі? Дивіться.
Прикордонне місто Суми. Зараз це зона бойових дій. До рубежу з Росією всього 30 кілометрів. На Сумщині найдовший кордон із країною-агресоркою. Місто зустрічає блокпостами та бетонними блоками.
В місті Суми повітряна тривога триває, буває, що й по 22 години на добу. Тому сповіщення ми живемо кожного дня в цій тривозі. Ну, наприклад, я от особисто перед моїм помешканням у асфальті торчить куля 12,7 калібру. Тому тут ми живемо в такому ритмі, в такому місці, на жаль, що у нас система сповіщення, вона цілодобово. 564 кілометра кордону з цими нелюдами.
У центрі Сум майже порожньо. Майдан Незалежності зберігає сліди російської агресії. З одного боку фотоалея загиблих захисників, з іншого – понівечена будівля адміністрації, яку за рік російські дрони атакували близько 10 разів.
Сумська громада і взагалі вся Сумщина більше 25 тисяч обстрілів за рік. Це і керовані авіабомби, FPV-дрони, ланцети, молнії. Це все залізяче постійно б'є по місту Суми. Взагалі по Сумщині, якщо не помиляюсь, то більше 120 кілометрів антидронових сіток побудовано. Дійсно, вони рятують життя, тому що особисто їжджу по прикордонню, сам бачу очно, що коли влучає ланцет в цю антидронову сітку, дійсно, вона може пробити, але є випадки, коли пробивають цю антидронову сітку, але авто залишається цілим.
Я думав, що на четвертий рік війни я вже бачив все. І що оте дно пробите Росією, бо спочатку били по інфраструктурі в основному, але, вибачте, коли прилітає по геріатричному пансіонату керована авіаційна бомба, де знаходяться люди похилого віку, де знаходяться маломобільні громадяни, ну з ким вони воюють? З пенсіонерами.
Я пам'ятаю досі цю картину, коли дідусь ну, просто в паніці, і він каже: будь ласка, розкажіть мені, що тут коїться навколо, бо я чую тільки одні крики. Я не бачу із-за того, що я сліпий, я чую тільки одні крики. Коли люди без ніг, без рук, їх наші рятувальники з цих понівечених їхніх тимчасових помешкань потрібно було евакуювати в більш безпечне місце.
13 квітня 2025 року. У вербну неділю, посеред дня, коли люди поверталися з церкви, росіяни вдарили по центру міста балістичними ракетами.
Тут був автобус якраз під час прильоту. Якраз десь тут, коли я почав випригнув з автобуса, сюди я десь викинув сумку, випригнув на неї і потім якраз тут почав відкривати ці двері. Відкрив їх і вже побачив, як виходять люди, і побіг туди, там стояла найближча швидка допомога, ми з мамою до неї відразу побігли, коли випригнули з цього автобусу.
Школяр Кіріл Ілляшенко згадує день, коли трапилася трагедія. Того ранку він їхав з мамою у гості до бабусі і потрапив під ракетний удар. Хлопець самотужки вистрибнув у вікно понівеченого автобуса і допомагав вибратися іншим пасажирам. Сам Кіріл був поранений трьома уламками в голову.
Якраз автобус під'їхав, ми сіли, люди почали балакати в автобусі, що спрацювало ППО. Кажу, ні, мабуть, не ППО, бо вже видно дим, що це этот. І ну, їдемо далі. А що? Я ще ми під'їхали сюди, ще думаю, боже, швиденько проїхати це місце, бо я думала, десь біля сотні приліт. Думаю, швиденько проїхати. Приїхати. Пам'ятаю, як Кирюша вистрибував, що я дуже злякалася, бо я не бачила, щоб він викидував сумку. Я ну, вже побачила, як він згрупувався і випригував. Боже, думаю, куди він ще пригає головою вниз. Ну, це злякалася дуже. А коли він вже з тієї сторони відкрив двері і почав випускати людей, ну, вже інша реакція була.
А врізалася пам'ять найбільше, це коли я випригнув з автобуса і побачив, як отут лежали вже мертві люди. Це найбільше, що я запам'ятав з цього.
Я ж вам сказав.
Того ж дня російський обстріл зруйнував конгрес-центр Сумського державного університету. Там в укритті працювала театральна сімейна студія «Нянькіни». Приміщення було зруйноване вщент разом із реквізитом та костюмами.
Перший вибух я почула, я була на початку Соборної, що я повертаюся, і я бачу, і я розумію, що це конгрес, і в мене перша думка, що я не можу пройти по Петропавлівській, мене не пропустять. І слава <laughs> Богу, що ця думка прийшла, тому що якби я пішла напряму, то вже би точно мене не було.
Після цього пролунав другий вибух. Ще одна ракета влучила у проїжджу частину. Загинули 35 людей. Нянькіни побігли в укриття. Маленький син подружжя Євген отримав поранення.
Жора, мій малий, теж, вони були в будівлі напроти, в Банківській, куди було от друге влучання. Да? І вони після першого вибуху перебігали в укриття, і стався другий вибух, і на нього вилетіли двері. І ми ну так, спочатку якось думали, що ми самі зможемо з цим впоратися, але потім ми звернулися до психолога, ми працюємо періодично з ним, і, звичайно, ця історія постійно вспливає, якби він там не завжди там зараз сам може спати, хоча до цього взагалі це було без проблем. Тому, ну, да, це ще моменти, з якими треба буде працювати.
Сумський державний університет зазнав найбільше пошкоджень. На руїни одного із корпусів із жалем споглядає Олексій Клюєв. Разом зі своєю волонтерською командою «Добробату» того дня працювали на локаціях руйнувань по всьому місту.
Багато волонтерів дотичних до СумДУ, і нам всім дуже відомо значення цього університету. Тому одразу ми прийшли на допомогу, і коли була атака і 13 квітня, коли завданий був ракетний удар по конгрес-центру, до речі, в якому ми дуже часто збирались, проводили наші внутрішні волонтерські заходи.
Волонтери добровольчого будівельного батальйону виїжджають на місця влучань після російських обстрілів. За 4 роки своєї діяльності вони здійснили понад 500 таких виїздів.
Дуже болить за те, що відбувається в нашому місті, за тих людей, які страждають, і ті фактори, які заважають нам працювати, постійні тривоги, фізична праця, моральне виснаження – це ті виклики, з якими стикаються волонтери. Найбільша допомога, напевно, для волонтерів – це підтримка і розуміння Розуміння людей, яким ми допомагаємо, визнання їх як людей, які прийшли від чистого серця допомогти. Тобто це і є внутрішній такий стержень, коли волонтер розуміє, що він недаремно виконує цю роботу, що його поважають, його цінують в суспільстві і більшої винагороди, напевно, не треба.
Кожного дня в місті Суми лунають вибухи, є вже поодинокі випадки, навіть коли FPV-дрони долітають до окраїн міст. Їхні італмаси, молнії, різного типу безпілотники постійно тероризують Суми. І вже саме 2025 рік для мене асоціюється з тим, що жодна ліквідація наслідків ворожих атак не проходить без повторних ударів саме по тих місцях, де працюють рятувальники.
Тактику повторних ударів по Україні російська армія почала застосовувати ще раніше. Під таку атаку потрапила у 2024 році лікарня святого Пантелеймона у Сумах.
Цей третій прильот, він був через 1,5 години, коли якраз було багато пожежників, простих людей, міліціонерів. І, на жаль, були загиблі, в тому числі якраз і міліціонер, інші люди, тому що просто шахед розірвався от між домами і найбільше було жертв. І зараз ми йдемо якраз до пам'ятника всім загиблим медикам, тому що, на жаль, також наша медична сестра загинула, і пацієнти були загиблі. Це якби ангел і куски шахеда, якби крила шахеда і між ними ангел. Якраз от в цьому місті, можна сказати, поруч було 6 загиблих і безпосередньо якби 4 в лікарні. 28 вересня, трошки більше року, да, був, на жаль, трагічний день для лікарні Пантелеймона. 3 шахеда, 2 з яких безпосередньо попали в лікарню, один поруч, і було, на жаль, 10 загиблих, більше 70 поранених, і евакуація хворих більше 130 чоловік. І це все отаке було. Ми зараз знаходимося безпосередньо в місці першого прильоту шахеда. Приймальне відділення або відділення невідкладної допомоги, оперблок, це все вигоріло. Операційний блок взагалі, провалився Відділення невідкладне. Зараз ми бачимо, як все відновили.
На тому ж місці працювала і команда Добробату. Через повторні обстріли життя волонтерів опинилися під загрозою смерті.
Буквально 20 метрів від нас, і нас врятувало те, що небайдужа жінка, яка знаходилась на кухні, вона просто відчинила двері домофону, і ми зайшли в під'їзд. Ті люди, які бігли перед нами і побігли далі, вони загинули.
Зараз ми заходимо якраз в першу локацію, де був приліт першого шахеда. Отут якраз безпосередньо було все вигорівше. Тут було, на жаль, також дві загиблі людини, в тому числі наша медична сестра. Зараз все ми бачимо, все відновлено. Зараз безпосередньо спускаємося в місце для укриття, бомбосховище. Якраз після прильоту зрозуміло, що це дуже потрібна історія. Ми зрозуміли, що потрібно в бомбосховищі зробити таку, ну, як ми називаємо, міні-лікарня під землею. Тобто це лікарня з операційними залами, з палатами інтенсивної терапії, складами, з відповідним автоклавіруванням і таке інше. Тому якраз зараз ми йдемо от безпосередньо в операційний блок, заходимо. Зараз ми пройдемо ще в операційний зал, операційний блок з двома операційними залами. Тут нещодавно, практично пару днів тому, закінчили ремонт завдяки співпраці також з благодійниками, з американським фондом, з людьми, які просто допомагають нам.
В мене така пропозиція, щоб одне одного представляли ви.
Учасники театрального колективу «Нянькіни» теж не впали духом. Уже за кілька днів після квітневого обстрілу театр відновив репетиції. «Нянькіни» облаштували студію для вистав та репетицій у приміщенні колишнього спортзалу. Тут театрали реабілітовують себе після пережитої втрати. І тепер, коли вони разом, жодні труднощі не здаються непосильними.
Зважаючи на ті обставини, в які ми потрапляли за наше життя на прикордонні, то ми вже, в принципі, розуміємо, що і як, тому Тому готові до всього, є генератор, перемикається тут все, щоб одразу запитати у це приміщення, тож ми до неприємностей готові.
От, ну, це не буде тайна, хто про кого. Ну, тобто ви витягнете тайну, але потім, наприклад, от я витягла Віку. Я пам'ятаю, як я вперше сюди забігла, це прям перед Паскою, Великоднем. Я сюди забігаю глянути приміщення, а це старий спортзал, такі сизі якісь стіни в плитці, бетонна підлога, все в такій старій павутині з пилом. Перероблювалося все, сцена будувалася ця з нуля, ми хотіли ставити свою конструкцію, потім все перепланували. Це ось зараз стоїть те, що раніше було нашою сценою, нову сцену побудували. І дуже вдячні взагалі адміністраторам цієї будівлі, тому що у всьому йдуть на зустріч, дуже допомагають. І так сталося, що у нас є і місце для перевдягання, і гримерка, і бувають моменти, коли, в принципі, може приміщення, не дивлячись на те, що воно таке невеличке, налічувати 150 людей, які в ньому знаходяться. Ось так. Тому <laughs> так.
Там було дуже багато спогадів, насправді, які залишилися після тої ракети. І мені було дуже сумно, сумно саме про те, що та будівля, яка тримала в собі стільки гарних позитивних емоцій, більше немає, і нібито як ті спогади, вони залишилися там разом з нею. Але коли ми знайшли наш новий дім, я дуже рада, я теж дуже люблю це приміщення на даний момент. І я думаю, що тут з'явиться ще більше і ще більше якихось позитивних речей і моментів, які ми теж будемо так само згадувати.
Наше нове приміщення стало таким прихистком, стало... У нас навіть є бажання, можливо, окремо назвати цю локацію, не, ну, коли це не театр няньки, не коли це не наші події, щоб локація називалась «Ковдра». Що от під ковдрою тепло, затишно, і якраз якби от ми намагалися створити таке приміщення, де творчим людям буде комфортно, незважаючи на всі обставини за вікнами цього приміщення.
Ми по-любому звідси, ну, вистоїмо, як показали в перші роки війни, хто тут господар на сумській землі, так і по-любому покажемо далі.